Отже, кінофото.
Кінофото чудові люди. Шановний кінофото.
Кінофото – це творчі талановиті студенти.
Кінофото – це самі найвинахідливіші хлопці і дівчата, які викручуються з найскладніших ситуацій.
А, це ті ребята, що постійно такі з фотоапаратами ходять?
Уже вісімнадцятий рік поспіль в Канівському коледжі культури та мистецтв діє відділ кіно-фото-відеосправа, який кожного року випускає висококваліфікованих спеціалістів і кожного року приймає до своїх стін молодих талановитих студентів, які в майбутньому стануть операторами, режисерами та фотографами. Все це я чудово знаю, тому що й сам навчаюся на відділі кінофото. І сьогодні я хочу дізнатися, що ж інші студенти знають про наш відділ. Тож ходімо дізнаємося, що про нас говорять. Скажи, будь ласка, що ти знаєш про кінофото?
Ребята, які ходять постійно з фотоапаратами.
Відділ кінофото відіграє велику роль у житті нашого коледжу. Я знаю багатьох студентів з цього відділу, з ними завжди є про що поговорити, вони дуже дружелюбні і завжди прийдуть на допомогу.
Це новий сучасний відділ, який допоможе відкрити свої таланти усій українській молоді.
Відділ, де навчаються позитивні та дружелюбні студенти.
Студенти кінофото – це дуже класні люди, з ними приємно спілкуватися, вони потрібні нашому коледжу, вони самі найкращі.
Студенти, що навчаються на відділі, мають змогу проявити себе у будь-якій сфері кіноіндустрії. В коледжі діє фото та відеостудія, студентський телеканал, проводяться виставки фоторобіт, різноманітні конкурси та заходи, присвячені сфері кіно і телебачення.
Я не скрою, денег стоит, чтоб киношку снять достойно. Бекмамбетов с Михалковым, все с бюджетом нефиговым. Я придумал план коварный, при затратах минимальных. Я буду в фильме главный актер, я сценарист и я режиссер. Звук мой, пленка моя, свет мой, оператор тоже я. Реплики мои и фабула, мои штатив и камера, кран мой, смета моя, грим мой, пиротехника моя, спецэффекты все и музыка. Учился, что ли, зря в вузе я? Ла, ла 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 ла, ла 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 ла, ла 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 ла, гений.
Как приятно, просто супер, самому кричать в прикольный рупор, отвозить себя до Риги, там себя снимать по своей книге, сам собою сопродюсер, сам себе дублер, сам разобьюся, я режиссер и второй режиссер, водитель, актриса и монтажер. Монтаж мой, склейка моя, в титрах и в массовке всюду я, дистрибьютор я, реклама я, моя пиар, компания все, субтитры мои, трейлер, тизер, угадайте чьи, постпродакшн мой, ну что еще, да ё-моё, тут все мое. Ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ось і закінчився один із важких днів кіношника. І в той час, коли весь коледж та його студенти спатимуть, ми будемо монтувати наш відеосюжет і удосконалювати свої навички, щоб на ранок про нас говорили!
Фильм мой будет любим, вклад мой в искусство несоизмерим. Не Валерия Германика, но тоже так нормальненько. Оскар, Канны, Берлин, еще Оскар.